Публічно обізвала військового мразотою із аморальною поведінкою. Політичний конфлікт стався у Квасилові. Очільниця селища Віта Кисільова публічно у Фейсбуці написала пост про військовослужбовця Павла Дутка.
Цим дописом хочу привернути увагу квасилівчан до аморальної поведінки Павла Дутка. Згаданий персонаж, очевидно, маючи нині достатньо вільного часу, намагається очорнити моє ім'я.
Нагадаємо, що Павло Дутко був кандидатом на посаду голови Квасилова, є діючим депутатом Рівненської районної ради та активістом. Після початку повномасштабного вторгнення проходив військову службу та отримав поранення. Нині, як і раніше, активно критикує місцеву владу. На думку Віти Кисільової, Павло Дутко причетний до місцевого анонімного телеграм-каналу, який її висміює.
Староста Квасилова Віта Кисільова на відкритті пам'ятної дошки черговому загиблому воїну робить вигляд, що сумує.
Нібито після цих слів, які, на думку Кисільової, належать Дутку, очільниця Квасилова написала і свій емоційний гнівний пост. Ми поспілкувалися письмово із Павлом Дутком. Чоловік каже, що в нього є лише один телеграм-канал і він публічний. А от чому отримав на горіхи від Кисільової, має іншу версію.
На мою думку, головною причиною конфлікту є можливе будівництво ще однієї московської церкви у Квасилові на Молодіжній. Віта Кисільова дуже хотіла приховати той факт, що землю викупив московський піп. І коли я повідомив про це громаду, у неї розпочалася істерика.
У відповідь на наші питання Павло Дутко каже, що конфлікти із Вітою Кисільовою у нього були і раніше, і нібито провокації з її боку також. У свою чергу на захист Павла став рівненський осередок партії «Голос». Її представники відправили звернення секретарю Рівненської міської ради з вимогою про звільнення з посади Віти Кисільової.
Просто шокуючою стала поведінка старости Квасилова Віти Кисільової. В публічному дописі вона допустила по відношенню до діючого військовослужбовця, який перебуває на реабілітації, цілий потік образ, звинувачень та маніпуляцій. Можливо, таке її ставлення спричинене відчуттям вседозволеності, яке приносить їй приналежність до правлячої команди.
Ми ж запитали у секретаря Рівнеради та виконуючого обов'язки міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, чи знає він про цей конфлікт і як відреагував на звернення депутатів щодо вимоги звільнити Віту Кисільову з посади.
А де це звернення є?
Депутати «Голосу» написали.
Я не, я не бачу того звернення, чесно. Якщо воно прийде, тоді я прокоментую.
Ми намагалися поспілкуватися із Вітою Кисільовою, однак від коментарів вона відмовилась. Натомість пізніше сама ж опублікувала відео на своїй сторінці у Фейсбук щодо цієї гучної ситуації.
Я ніколи цього не афішувала, але я з повагою відношуся до кожного військовослужбовця і жодним наміром не намагалася принизити, чи зганьбити військовослужбовця України. Жодного військовослужбовця, справжнього військовослужбовця. Однак останнім часом у Квасилові дуже активно просувається якийсь незрозумілий політичний піар. І я не хочу брати участі у цьому бруді.
Тож наразі доводиться лише очікувати, коли секретар Рівнеради та В О міського голови Рівного ВІктор Шакирзян побачить звернення депутатів щодо вимоги звільнити Віту Кисільову та дасть свою реакцію на публічний скандал у Квасилові. Ілля Томашевський, Олег Шаламай. Новини Рівного.